Вважаю, що подвійне громадянство – це є абсолютно нормальна практика. В дуже багатьох країнах це є. Ніякої загрози нацбезпеці немає, тому що процедура має бути прозорою, в тому числі під наглядом спецслужб. І тільки після всіх виконання формальностей може бути людина прийнята в громадянство України, якщо раніше не була, або, відповідно, українці, які за кордоном, будуть зберігати своє громадянство, навіть якщо вони набуватимуть громадянство іншої країни.
Пане Юрію, а ось такі достатньо амбітні заяви міністра з питань національної єдності Чернишова про те, що легалізацію множинного громадянства можуть нібито ухвалити вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи можливо так швидко?
Це ж суперечить Конституції, я перепрошую. В Конституції написано, що в Україні діє єдине українське громадянство. То як ми можемо множинне запровадити без змін до Конституції?
От дивіться, ви зараз сказали правильне формулювання, і якщо б ми розглядали справу на суді, то адвокат, напевно, так би і говорив. В Україні діє єдине громадянство. За кордоном може діяти кілька громадянств. Розумієте, формулювання вже відрізняється, навіть, навіть тут, теоретично. Це я зараз так говорю, чисто з можливої, з можливого виду трактування цього твердження. Так? Тому, в принципі, не, не повинно це забороняти. Чи треба будуть зміни до Конституції, щоб закріпити повністю статус якийсь, а, пов'язаний з, не знаю, з голосуванням або ще якимись там речами? Це, звичайно, вже до трактування Конституційного суду. Якщо він скаже, що з цим проблем немає, тоді я думаю, що до кінця всі закони будуть і підзаконні акти проголосовані. Ми могли би це зробити насправді набагато раніше.
Але ж зміни під час війни не можна вносити. Під час війни не можна вносити зміни в Конституцію.
Бачите, значить, пан Чернишов натякає, що війна може закінчитись до кінця цього року.
Є... Щось знає.